Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з восьмого по чотирнадцяте вересня. Як завжди, три варіанти, три різних колоди. Дивимось енергетику, ваш настрій, особисте життя, роботу і фінанси. Обирайте перший, другий, третій варіант. В описі є тайм-коди, а я буду розпочинати з першого варіанту. Сьогодні чуть-чуть по-другому буду дивитися. Все те саме буду дивитися, тільки не буду дивитися для тих, хто в пошуку роботу окремо, і для тих, хто самотній, да? Просто всі ці підпункти, проте буду на кожен брати три карти одразу. Так, ваш настрій з восьмого З восьмого по чотирнадцяте, да? Десятка жезлів, імператриця і відлюдник. Таке відчуття, що на вас навалиться багато чого, і ви маєте з цим самостійно справитися, і ще якось вийти в плюс. От требування, от я би так сказала, ви до себе маєте якісь великі вимоги. Це імператор, а не імператриця, тому що це мужчина нарисований. Ви маєте до себе вимоги, да. Ви будете вимогливі, ви будете хотіти щось, чогось досягнути на цьому тижні. Прям якусь собі ціль можете ставити. Так, особисте життя для вас. Ну, тут може бути так, що хтось вертається, лицар мечів. Вертається, щоб щось прояснити. Ви його виганяли, потім ви за ним навіть і сумували, і тут він знов прийшов. Отакі качелі можуть бути. Качелі. Він нашкодить, ви обідитесь, потім <laughs> думаєте, ну давай вже миритися. І він приходить миритися, чи ви його якось визиваєте миритися. Ну тут от якась така історія просматрюється. У вас якийсь такий рух в стосунках, да? Ви не сидите на місці, ви багато е, такі емоційні качелі устраюєте, да? От я би так сказала би. То вверх, то вниз. Тяжко. Тяжко, але я скажу, що ви вертаєтесь, якось сумуєте за цією людиною. Вам з ним все-таки якось весело. Ну, хто, наприклад, в ссорі був, да, то ви помиритесь, карти показують. Ну, все йде все одно на кругу своя. Якщо ви в пошуку, ви можете познайомитися з таким ем, ярким персонажем.
Такий, може, знаєте, залетів фурор, наробив, написав там кучу компліментів, чи ви познайомилися, він прям такий яркий, ну вони швидко здуваються, як шарики такі історії. От він може то надуватися, да, то здуватися. <laughs> Так, кар'єра, робота. Для вас кар'єра, робота. Так, що це у нас таке? Багато сили і енергії уходить на роботу. Багато вона займає вашого часу. Знаєте, може, ви тут і шукаєте, щоб там, не знаю, помиритись, стабілізувати якісь стосунки, щоб хоча б там був такий островочок якийсь, да? Спокій, тому що на роботі прям я не бачу біди, але я бачу, що багато-багато часу і зусиль прикладаєте на роботу. Тратите прям на неї, да? На роботу, багато своєї енергії. Можливо, треба здати там якісь отчоти вчасно. Якщо клієнти, до прикладу, то їх може бути багато, і вони можуть трохи нерви тріпати, да? Ну, така якась історія робоча. Угу. Ви можете думати, як вам там переманювати до себе увагу. І, або, знаєте, як у вас може висіти е, таке хмара <laughs> звільнення, да, чи там е, мають ваш відділ, наприклад, е, скорочення зробити і, і тому подібне. Ну, от якась така історія, і ви от маєте щось доказати, ви маєте показати, ви маєте вистояти, себе відстояти. От така якась крупна боротьба і оця відповідальність така велика, вона швидше за все в роботі зіграє свою роль. Ну і фінанси для вас, сила, королева пентаклів, ну гроші є. А що за сімерка мечів? Куди гроші у нас уходять? На дітей, на сім'ю. От ніби заробляю, а гроші десь ідуть. От у вас такі трошечки може бути на наступний тиждень даже настрій, ніби от я стараюся, я для всіх, а де щось мені? А де в цьому я? Да? Ну, вроді гроші заробляю, ну, вроді працюю, і тяжко, і втомлююсь. Ввечері зайду в кожного там в своїй країні своє, ну у нас тут куди ми обично в А Т Б заходимо, да? Чи в сільпо, ще кудись зайшли, і додому прийшли. А, а де нахнет? От якась така історія. Вони ніби є, але вони і утікають на от побут, на сім'ю, на якісь приколюшки. Якщо там ви самотні, да, ну, не шукайте ніякої сім'ї, ви ж проживаєте самі, ну от просто на всяку безділушку, на всяку ерунду.
Ось так. Вони є, але вони і розходяться. Ось такий тиждень для вас. Трошки, знаєте, ніби ви як кризу середнього віку переживаєте. От треба бігти, десь треба щось досягати, от срочно, а що мені з цього буде, і потім не бачу такого результату, як би хотілося, розстраюсь, ну все-таки не здаюсь, да? <laughs> І біжу далі. Ось якась така історія у вас відбувається. Так, двієчки, йдемо далі, да? Давайте подивимося ваш тиждень з восьмого по одинадцяте, ой, чотирнадцяте вересня, чотирнадцяте. Так, дивимося трошки по-іншому, зараз побачите. Ваш настрій, по три буду брати. Ух ти, емоційний який настрій у вас. Чомусь хочете розібратись, до якоїсь істини докопатись, щось ізучити. Можливо, працюєте з психологом, пропрацьовуєте себе, чи ви, може, хочете стати психологом, бо тут така робота глибока, консультативна з душою, да? Ну, взагалі, настрій такий, що я хочу в чомусь розібратися. Ну, давайте дивитися, в чому ж це ви там хочете розібратися. Так, особисте життя. Особисте життя для тих, хто в пошуках. Ви можете знайомитись, навіть ходити на побачення, але поки що результату від цього я не бачу. Ви цікавитесь, ви пробуєте, ви, ви даєте собі на це добро, такий собі дозвіл, да, що я все-таки пошукаю. Но прям результату не бачу. Для тих, хто вже в парі у нас, да, ви працюєте над стосунками, хтось десь кудись може уїжджати, приїжджати, щось може бути зв'язане з дорогами. Ну, взагалі все добре. Навіть якщо там цілий день працювали, ввечері приїхали, може бути рутинно, без емоційно там особо, але е, і без сварок. Да? От такий рутинний в цьому плані тиждень у вас в особистому житті. Добра робота, кар'єра. Ну, це тут більше настрій ваш. Ось ви хочете чогось досягнути, ви хочете глибше копнути, ви хочете зайняти лідерські позиції. Я би сказала так, що у вас тут, у багатьох, да, по другому варіанту, комплекс самозванця. Ви вже багато знаєте по дев'ятці пентаклів. Дев'ятка пентаклів показує гарний досвід, гарні знання, гарну високу освіту, декілька освіт, але я все-таки до чогось не дотягую, я все-таки на щось не ризикую, а може я в чомусь ще не розібралась. Хто в пошуках роботи? Ви можете себе занижувати, недооцінювати.
Тому тут більше, да, от, і про, є проекція, да, але я би сказала, що тут більше як порада, що ви вже і так всього тут достойні, чесно вам скажу. Ви можете заробити там ціну за свій товар, да, за свої послуги. Ви можете замахнутися на якусь професію, на якусь роботу, на якусь посаду вищу, да, в роботі. Ну, однозначно, дивіться, королева Пентаклів. Вам тільки треба пропрацювати тут над своєю цінністю. От ви ніби її не відчуваєте. От чим я можу бути корисна, да? Що я такого можу дати, що я можу зробити, чому саме до мене приходять. От такі запитання можуть виникати. Якщо у вас таке є, тут ви, звичайно, можете звернутися, попрацювати з спеціалістом в цьому плані. Ну, про що ще може говорити диявол? Що у вас можуть бути закриті шляхи. Да? Тут у нас може бути, що у вас закриті шляхи і вам треба е, просто банально почиститись. Ви можете шукати роботу і не знаходити, да? І у вас може не виходити. Ви як міжду застряли, і все. Ну, ви прям в паузі стоїте. У вас все є, але ви стоїте в паузі по роботі. От що тут. Хорошо, якщо б ви почистились. Ну, це б вивело вас на новий рівень. Робота з психологом, схожі карти, да? Ну, для більшості все-таки тут треба якогось крадника чистить. Хтось підкрадає, хтось вам перекрив вашу удачу. Ну, для когось треба і глибше там якось психологічно пропрацювати, для когось глибше езотерично. Але тут треба щось міняти, да, однозначно. Добавити якихось емоцій, добавити якоїсь любові до себе в першу чергу, бо десь її тут не вистачає. Ну, як ви себе не любите, то і окружаючі теж не бачать, от не те, що не любите, не цінуєте тут більше, то окружаючі теж не бачать вашу цінність. Ну, так. Хорошо, давайте фінанси дивитись. Фінанси. От і по відлюднику, да? Фінанси. Юстиція, знаєте, ви ніби не використовуєте можливості мати більше. По відлюднику він не цікавиться грошима, да? Він більш про духовний розвиток. От ви можете от матеріально не цікавитись, або воно може ускользати від вас. От просто ускользать, ви не бачите можливостей і так далі. Ну, такое по, фін-, по фінансам.
Так собі. Тут у, у добре особисте життя, де і все на цьому. Вам треба е, зрозуміти, другому варіанту, чому ви і за що маєте заробляти, і за що вас мають цінувати якісь ваші навики, ваші, е, ваш досвід, взагалі ваші знання. Ось. І тоді все буде по-іншому. Бо поки я бачу, що безплідно, якщо чесно, і гроші теж так собі. Що тут треба розібратися з цим? Я не кажу, що тут буде біда по грошам. Ні, щось буде. Більше ви на комусь тут тримаєтесь по грошам. Або на наработаному цьому опиті, да, по накатанні. Ну, ви можете мати більше. У гроші є. Давайте так скажу. Гроші є, великі, невеликі, ну, мабуть, не дуже. Але могло би бути більше. Ух, отак, двоєчки. Розібратися би вам щось пропрацювати, комусь почиститись, кожного своя історія, да? Але от можна тут вашу історію поліпшити, покращити. Так, третій варіант, трієчки, вітаю вас. Давайте подивимося, як пройде ваш тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Будемо дивитися. Ваш настрій. Ну, дивіться, ви ніби знаходитесь в епіцентрі бойових дій, ви стараєтесь зберегти спокій. Оце ваш настрій. Вас можуть піддівати, задівати, виводити із себе, намагатись вивести вас на емоції, але ви ніби втримуєтесь, ви ніби не здержуєтесь. Що ще тут може бути? Що ви от вирішили отримати якусь освіту, да? І ви, ну не освіту, курси може, ну може і освіту, і вам вже надоїло, або ви вже там на півдороги і вже складно. Ну, я бачу, що ви ну, візьмете себе в руки і будете собі казати, так, треба довести це діло до кінця. Да? Ось така історія. Зараз глянемо. Особисте життя для вас. Особисте життя. Для тих, хто в пошуку, да, ви можете тут з кимось познайомитись. Інтересний мужчина може бути іншої національності, або от такий дуже яскравий, харизматичний, з різними лицями, я би так сказала, да? Може актор якийсь, або от людина така різнопланова, яскрава дуже сильно. Хто вже в парі давно, да, ви можете тут працювати над тим, щоб покращити ваші стосунки.
Ну, все добре, ніби і так непогано. Ну, ви будете прям старатись, ви будете прикладати зусилля, щоб було добре. Я ж кажу, що ви можете, якщо от цей епіцентр бойових дій, завдяки вашій мудрості, спокою, все ем, заспокоїться. От ви будете тим очагом таким доброти і ніжності, який буде все навколо себе заспокоювати. От ви ніби будете от як маг, як жриця, да? Так вправно керувати всім, що навколо відбувається, не такою активною подачею, а пасивною. І у вас це буде получатися. До речі, хтось тут може в силу свою вступити, якісь ритуали проводити. Такі магічні сьогодні трохи у нас розклад виходить. Ну, такі карти випадають, може бути. Робота для вас. Щось ви чекаєте, поки вас помітять, поки вас на щось виберуть, поки ці клієнти зайдуть до вас. Ну, поки очікування, я не бачу тоді. Хто в пошуках роботи, ви щось теж чекаєте, шукаєте, чи немає там, де ви проживаєте, цієї роботи. Да? Чи у вас є навики якісь, а ви переїхали в село і ви не можете їх використовувати. От ви там класний перукар, ви приїхали, ну кого там дві бабки стригти, понімаєте? Да і все. От як ви не можете свої навики сюди втулити. Робота. Ну, треба продовжувати, карти кажуть, продовжувати шукати, продовжувати працювати, не здаватись, десь якісь результати буде. Ну, рутинний цей тиждень, рутинний. По роботі прям не бачу я ні великих якихось результатів, ні великих змін, ні в одну сторону, ні в другу. Все як завжди. От знаєте, ніби хто шукає, той шукає, хто працює, той працює, не, не ззаду, ні спереду. Ну, хтось може просто, ну, обставинами скований, може хтось себе не дуже добре буде почувати, не дай Бог, да? Колись в дитинстві бажали, там якісь такі в нас були ці дні народження інтересні, да, де гукали нас слухати ці тости, слава Богу, зараз вже такого немає. І бажали здоров'я, головне здоров'я. Ну, я пам'ятаю, мала була, думаю, що мені здоров'я бажаєте? Тому ляльку хочу, Барбі, <laughs> чи ще щось. Ну, не розуміла. Ну, а вже з віком, не з таким вже прям великим, але віком, відчувається, що здоров'я це прям дійсно, яке здоров'я, можна, можна пробувати крутитися, щось робити, завжди можна знайти вихід, завжди можна щось зробити. Якщо не зробити, то з того, що є, придумати, да, як там хазяйка, немає що пробувати, ну хоч картоплю насмажить, ну те зробить, те, да, можна викрутитись. Піде чуть підзаробить, чи хазяїн там, да, ну ви розумієте, про що я.
Тут може сковувати тільки хвороба. Да? Ну, у вас, може, різні бути обставини, але я вам просто як і пораду кажу, да? Якщо це не хвороба, якщо це не прям фізично, що ви вибились із колії, і то там е, можна, якщо не звалило вас з ніг, трошки ще покрутитися, да? Ну, якщо це не хвороба, то ви не здавайтесь, ідіть далі, да? Пробуйте. І все вийде. Рух почнеться. Та почнеться у вас рух. Просто цей тиждень такий. Ну, щось це п'ятірка мечів, я не знаю. Може, ви в небезпечному місці живете, це військова карта. Будьте акуратними. Ну, от реально, да? Пішло мені. А ну, що це тут у нас? П'ятерка мечів. Гаряче може бути. Можуть якісь військові дії наближатися. Ну, якщо ви живете не, вас це не стосується, то ну, у вас можуть бути просто з людьми трабли якісь, да? Ну, прям я би е, застерегла того, хто живе не просто десь там ближче до дій, а в Україні. Спускайтесь в укриття і так далі. Ну, тут бачите, які карти. Може бути десь близько небезпека. Ну, і може бути ментальна напряжонка. Но ви зберігаєте спокій, рухайтесь далі. Полегенько, потихеньку. Фінанси для вас. Нікого я не лякаю, щоб це не прозвучало, що я вас тут лякаю. Просто будьте акуратними, ні до чого тут, якби я вас не зазиваю і не пророкую вам біди сто процентів. Просто кажу, будьте акуратними. Все. Гроші. Ох, зв'язочка. На майбутнє є перспектива. На майбутнє зірка показує далі, да? Дальнє майбутнє, дальні дороги. Гроші й зараз є. І ви тут можете старатися, і партнер, ну, хто дивиться мене, і ви, і партнерша, да, може бути і так. Є перспективи на майбутнє. Ви зі всім справитесь, гроші будуть. Цього тижня просто якийсь застойчик. Чуть-чуть іде застой. Ось так. Але ну, ви без грошей точно не залишитесь. Все, всім бути акуратними, все буде добре. Я вас, надіюсь, нікого не налякала, нічого такого не хотіла сказати. Да? Бажаю, щоб розклад програвся для вас якнайкраще, щоб було спокійно і тихо. <coughs> Перепрошую. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!